Всім Ultralight. Друзі, давно вже хотів записати думки легкохода, і нарешті я все ж таки спромогся це зробити. Спочатку я хотів взагалі зробити це відео як відповіді на питання, на хейтові якісь там коментарі, а потім вирішив все ж таки зробити, власне, думки легкохода, тому що багато хейтових коментарів крутяться навколо одного, навколо нерозуміння, що таке легкохідство, і як вони собі це уявляють, як вони собі уявляють, що таке легкохідство, для мене це, власне, STUPIDLIGHT. Тому я хотів би порозважати трішки про легкохідство та STUPIDLIGHT, що для мене значить легкохідство і що для мене буде STUPIDLIGHT. Всіх вітаю, це думки легкохода.
Und dann reiß ich der Puppe den Kopf ab. Dann reiß ich der Puppe den Kopf ab.
Тож, друзі, коли я читаю хейтові коментарі, бачу одну картину. Як уявляють люди легкохідство та хто такий легкохід в їхньому розумінні. <laughs> Це людина з пакетом за тебе, без їжі, без спорядження, бомж. Це суперпомилкове уявлення про легкохідство. Бо різниця насправді дуже-дуже проста. Легкохідство – це коли ти прибрав зайве, оптимізував, полегшив, щоб іти далі і кайфувати від маршруту. Це легкохідство. Що таке STUPIDLIGHT? Це коли ти викинув те, що рятує життя, тільки щоб побачити красиву цифру на вагах. Тобто вага заради ваги. Тож, друзі, зараз я хочу розставити всі крапки над «і» та спробувати донести все ж таки, що таке легкохідство, а що таке STUPIDLIGHT. Легкохідство – це коли ти прибираєш зайве, береш тільки потрібне, обираєш легші матеріали. Легкохідство – це про ефективність. У тебе легший рюкзак, і ти можеш пройти далі. Твої коліна не вбиває вага 15-25 кг наплічника. У тебе більш сил, щоб насолоджуватися горами, а не просто там виживати від привалу до привалу. Легкохідство – це як мінімалізм. Ти не викидаєш кружку, бо вона важить, наприклад, 100 грамів, а ти думаєш, чи насправді вона тобі потрібна. А потім ідеш і береш легшу кружку. Але дуже важливий момент в цій <laughs> кружці такий, що кружка все одно у вас залишається. Тобто ви її не викидаєте заради грамів, ви її замінюєте на більш легшу. А от STUPIDLIGHT – це зовсім щось інше. Це коли люди жертвують здоров'ям і безпекою заради ваги. І тут насправді дуже важливо, щоб зрозуміти, що робиться все заради ваги. Іти без аптечки заради ваги. Спати на землі без килимка також заради ваги. Іти в гори без куртки, наприклад, від дощу заради ваги. Взяти плівку замість тенту, бо так легше, заради ваги. Не добрати їжу заради ваги. Тобто не заради якихось там цілей, наприклад, там спортивних, так? Що треба пройти там швидше і потрібно взяти менш їжі. Ні, <laughs> STUPIDLIGHT робить це заради ваги. Тобто STUPIDLIGHT – це не про легкість, це про дурні ризики.
І це мені часто пишуть <laughs> під моїми відео, але пишуть тому, що не розуміють різниці. STUPIDLIGHT – це не про досягнення якихось цілей, це про цифри заради цифр. І це потрібно зрозуміти. Цифри заради цифр. Давайте на прикладах. Наприклад, килимок. Килимок надувний або супертонка пінка. Це про легкохідство. Спати, наприклад, без килимка або на чимось там незрозумілим – це STUPIDLIGHT. Я тут не беру виживальщиків, так? У них своя <laughs> каста, вони розуміють, що роблять. Я тут говорю про туризм, про легкохідство. Аптечка, те, що мені часто закидують. Але, друзі, у мене є аптечка, зроблена під конкретний маршрут і під мене. І відмова від аптечки заради ваги – це STUPIDLIGHT. Що стосується аптечки, в останніх там декілька походах з підлітками у нас були дві здоровенні аптечки. Тобто, звичайно, що я роблю аптечку під конкретні потреби. Одяг. Легка мембранна куртка або вітрівка, навіть вона суперлегка, це легкохідство. Іти без захисту від дощу – це STUPIDLIGHT. Легка їжа, якісь там сублімати і батончики – це легкохідство. Іти зовсім без їжі або не добираючи їжі заради грамів – це STUPIDLIGHT. Можливо, друзі, я зараз часто повторюю це STUPIDLIGHT, легкохідство і так далі, але я просто дуже хочу, щоб у нас в суспільстві було розуміння, що таке легкохідство, а що таке дурні звички, які маскуються під легкохідство. Я сам отримую багато хейту за там тент, за аптечку, за килимок 50 грамів і навіть за кросівки. Кажуть, ти ризикуєш, це небезпечно. Але різниця, друзі, в тому, і тут також дуже важливо, що я нічого не прибрав. У мене все є. Просто воно легше, адаптоване під маршрут і під мій досвід. Я не якийсь там герой, який йде в гори без нічого. Я людина, яка хоче йти легше і при цьому безпечно. Якщо можна так сказати, мій ідеал ультралайту – це не вага заради цифр. Це спорядження, яке дозволяє йти тисячі кілометрів. Я не прибираю спорядження, я його оптимізую заради того, щоб була можливість, власне, йти багато кілометрів з цим спорядженням. У мене є тент, є спальник, є килимок, аптечка, їжа. Я нічого не викидаю, я лише зменшую вагу. Так само і з одягом та іншим. Мета проста. Так, воно все легке, але повноцінне. І це дуже важливо, щоб можна було комфортно спати, готувати їжу, ховатись від дощу, лікувати якісь дрібні травми. Тобто, друзі, все, що я роблю зі спорядженням, це щоб я був готовий йти довгі шляхи. STUPIDLIGHT – це взагалі не про довготривалість, це про короткі дистанції. Ти можеш не взяти зараз куртку від дощу, але в нормальному поході це не прокатить, бо дощ буде. Ти можеш взяти плівку замість тенту, але на довгих дистанціях це не пройде. Тож моя, друзі, мета – це підготовка до довгого шляху, і все, що я зараз роблю, це тест до того, щоб колись ходити довгі дистанції.
Якщо встигну. Тобто, друзі, легкохідство – це баланс. STUPIDLIGHT – це дурні ризики, і то не заради якоїсь цілі, а заради ваги. Тому, друзі, якщо ви тільки починаєте, не женіться одразу за 2 кілограмами базової ваги. Почніть з малого. Замініть, наприклад, важкий спальник, одяг, рюкзак на простіший. Подумайте, що реально потрібно. Починайте з малого. Я завжди топлю про етапність. Має бути та етапність, не потрібно її перестрибувати. А далі досвід покаже, що можна прибрати, а що обов'язково залишити. Напишіть в коментарях, що для вас точно STUPIDLIGHT. У кожного є свої історії. Всім ультралайт, дякую за перегляд. Пока-пока.